Всмоктуючий гофрований рукав діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Рукав укомплектований рукавними головками Г Р В сто двадцять п'ять з алюмінію, які закріплені двома посиленими хомутами та призначений для нагнітання та всмоктування рідин. Відмінно справляється з забором води на пожежні потреби з відкритого водойома. Довжина рукава чотири метри. Якщо цієї довжини недостатньо, можна підключити ще один рукав за допомогою з'єднувальних головок відповідного діаметра. Рукав має шість шарів та виготовлений з гуми з текстильним каркасом. Для надання жорсткості та міцності служить металева спіраль. При експлуатації в різних умовах виріб не втрачає своєї функціональності. Призначений для зон з помірним кліматом з діапазоном температур від мінус тридцяти п'яти до дев'яноста градусів Цельсія.